Вітаємо вас на хвилі Радіо.Нет. В ефірі огляд останніх новин. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявляє, що саміт Північноатлантичного альянсу, який заплановано провести у 2018 році, пройде в Брюсселі. Про це він сказав на прес-конференції в рамках засідання міністрів оборони країн-членів альянсу. Говорячи про посилення присутності альянсу на східних кордонах, Столтенберг повідомив, що посилена присутність зараз повністю функціонує в Естонії, Латвії, Литві та Польщі. Також працює багатонаціональна штаб-квартира в Польщі. Парламент Великої Британії проголосував на користь прийняття програми консерваторів і таким чином висловив довіру уряду на чолі з прем'єром Терезою Мей. Про це повідомляє агенція Reuters. Голосування стало випробуванням для Терези Мей та її консервативної партії, яка за підсумками парламентських виборів втратила абсолютну більшість в нижній палаті парламенту. Нагадаємо, прем'єр-міністр Великої Британії Тереза Мей в процесі переговорів пообіцяла збільшити видатки для Північної Ірландії на 1 мільярд фунтів, чим викликала гнів у Шотландії та Уельсі. Президент США Дональд Трамп готовий продавати Україні мільйони тонн вугілля. Про це він заявив, виступаючи в Міністерстві енергетики США, передає агенція Reuters. Трамп заявив про золотий вік енергетичного бізнесу США, оголосивши про намір збільшити експорт природного газу, нафти і вугілля на ринки Східної Європи і Азії. Президент США планує просувати американський експорт скрапленого природного газу на зустрічі з лідерами Центральної та Східної Європи, які в значній мірі залежать від поставок російських енергоносіїв, у Варшаві наступного тижня. Через екологічну ситуацію на Донбасі люди не зможуть там жити протягом 10 років, тому необхідно переселяти звідти місцевих мешканців. Про це заявив заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб України Георгій Тука в українському телеефірі. На його думку, необхідно створювати міжнародні дискусії щодо вирішення питань екологічної катастрофи на Донбасі. Проблему треба піднімати на найвищий рівень і створювати міжнародні дискусії з пошуком вирішення цієї проблеми. Треба волати на всю Європу про можливі наслідки, наголосив заступник міністра. Через негоду є кілька загиблих на Волині та Львівщині. Як повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій, від удару блискавок на Волині загинуло двоє дітей, на Львівщині – дитина і дорослий. Ще дві дитини і дорослий постраждали від негоди у Львівській та Рівненській областях.
Внаслідок ускладнення погодних умов, дощ, пориви вітру, розряд блискавки на території Волинської, Закарпатської, Львівської, Рівненської та Чернівецької областей повалено більше двох сотень дерев, пошкоджено близько сотні покрівель житлових будинків та 50 об'єктів соціально-побутової сфери, сказано в повідомленні. Через ускладнення погодних умов сталося знеструмлення 881 населеного пункту у 10 областях України. Через пожежу в Чорнобильській зоні рівень радіації не підвищився. Про це повідомив міністр екології та природних ресурсів Остап Семерак. Як повідомляє Держслужба з надзвичайних ситуацій, площа пожежі у зоні відчуження складала близько 25 гектарів. Гасіння пожежі триває. Як стало відомо, під час проведення технологічної вирубки лісу для прокладання залізничної дороги в зоні відчуження 29 червня сталося загорання залишків деревини та лісової підстилки. Протягом наступної ночі площу пожежі на території Луб'янського лісництва зменшено до 12 гектарів. Загрози поширення вогню на інші лісові квартали немає, заявляють рятувальники. 30 червня в Руанді святкують День Незалежності, в Гватемалі – День революції, а у Монголії – День Конституції. 30 червня 1520 року під час повстання проти іспанського колоніального режиму загинув імператор ацтеків Монтесума II, котрий без бою здав імперію іспанцям та наказав своєму народові підкоритися завойовникам. У 1859 році в цей день француз із псевдонімом Еміль Блонден став першою людиною, котра пройшла по канату над Ніагарським водоспадом, перетворивши цей перехід у театралізоване шоу. У 1893 році у Південній Африці знайшли найбільший на той час у світі алмаз «Ексельсіор» вагою 995 каратів. А через рік в цей день був відкритий знаменитий лондонський міст Тауер-Брідж. 30 червня 1907 року народився український політичний державний діяч Роман Шухевич, псевдонім Тарас Чупринка, один з провідників українського націоналізму, генерал Хорунжий, головнокомандувач Української повстанської армії 1943-50 років. У 1908 році в Одесі відбувся перший у Російській імперії переліт на аеростаті. В цей же день поблизу ріки Мала Тунгуска у Східному Сибіру прогримів потужний вибух, яким було повалено 80 мільйонів дерев у радіусі до 70 кілометрів. Це явище отримало назву Тунгуський метеорит, хоча на сьогодні немає жодної загальноприйнятної теорії, яка б пояснювала цей вибух. У 1910 році закінчено укладання телефонного кабелю між Європою і Південною Америкою. Ще кілька фактів з української історії. У 1941 році в окупованому німецькими військами Львові в будинку просвіти на зборах ОУН було проголошено створення Української держави і сформовано її уряд на чолі з Ярославом Стецьком.
А у 1947 році у Мюнхені відновило роботу наукове товариство імені Тараса Шевченка, перенесене зі Львову. У 1936 році у Нью-Йорку вперше вийшов друком роман Маргарет Мітчелл «Віднесені вітром» і до кінця року був проданий у кількості більше 1 мільйона примірників. Наступного року роман отримав Пулітцерівську премію. 1948 року американські вчені Вільям Шоклі, Волтер Браттейн і Джон Бардін оголосили про створення пристрою під назвою «Транзистор». Цього дня у 1966 році народився американський боксер Майк Тайсон, абсолютний чемпіон світу у важкій ваговій категорії за кількома версіями. 30 червня 1972 року наприкінці доби була вперше введена високосна секунда. Рішення про подовження року було прийнято на міжнародному консорціумі хронометрістів. Внесення необхідних виправлень у календар стало можливим після винаходу в 1949 році атомного годинника, який до сьогоднішнього дня є найбільш точним серед існуючих типів хронометрів. З того часу додаткова секунда може проплюсовуватися або 31 грудня, або 30 червня наприкінці доби. І 30 червня 2015 року Міжнародне бюро мір і ваги додало високосну секунду для регулювання тривалості доби. Остання хвилина червня мала 61 секунду. Шановні слухачі, звертаємо вашу увагу, що новини від Радіо.Нет можна почути на ваших айпадах та айфонах. Шукайте нас у подкастах. Погода в Білій Церкві та Білоцерківському районі. Протягом доби температура повітря становитиме від плюс 18 до плюс 30 градусів. Синоптики прогнозують сонячну погоду. Бажаємо всім гарного настрою та оптимістичних новин.